Привіт, мене звати Аня, і на мою превелику радість ви потрапили на канал unbook. Сьогодні в нас досить коротеньке, але, сподіваюсь, дуже цікаве відео, в якому я буду оцінювати всі серії книг, які є на моїх поличках, і декілька навіть з тих, яких на моїх поличках немає. Робитиму це за допомогою досить популярного методу tier ranking. Я впевнена, що ви так чи інакше бачили схожі відео на просторах BookTube. Якщо ні, то я вам обіцяю, ви швидко вловите, в чому суть. Поїхали! Пропоную нам розпочати взагалі із категорій, які я вибрала. Так вже сталося, що натхненням для них послужили різні українські поети. Насправді, першою мені на думку прийшла саме найвища категорія «Цілую з першого рядка до останнього не втерплю», а далі вже пішло по накатаній. Звичайно ж, найвища категорія – це мої улюблені серії книг, де немає жодних сумнівів, я їх завжди рекомендую, я їх неймовірно обожнюю, деякі з них навіть перечитую або планую перечитувати. Сюди будуть входити от прям top-tier, <laughs> як кажуть, найкращі серії на моїх поличках. Наступна категорія – це «Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль». Це книги, які досить близько наблизились до найвищої категорії, які я люблю, які я раджу, які я вважаю досить хорошими, цікавими і якісними, але щось мені в них не вистачило, чимось до все-таки най-найкращих книг не дотягнуло. Третя категорія – це «Вона прийшла непрохана і неждана». Це більше про книги, які залишили мене байдужими. Я не обов'язково вважаю їх якимись поганими чи не можу їх нікому рекомендувати. Просто особисто мені вони не дуже втрапили по настрою. Скоріше за все, тут трапляться навіть серії, які я вирішила не продовжувати читати, саме через якусь таку нейтральність, яку книги в мене залишили. Передостання категорія – це «Терпи, терпи, терпець тебе шліфує». Сюди вже війдуть книги, які мені доволі важко далися, які я не сильно рекомендую, або принаймні не рекомендую багатьом людям. Тут теж будуть серії, які не факт, що я дочитала до кінця, саме тому, що мені було доволі важко через них пробиратися. І остання категорія – це «Я готовий влаштовувати на її вулиці страйки», але не для того, щоб бути близько до її ніжності й люті, а тому, що книги мені не сподобались, тому що я 100% вирішила серію не дочитувати, тому що я не розумію, в чому сенс цих книг, і особисто для мене це був максимально досвід, який пройшов мимо мене. Зроблю ще невеличкий коментар про те, що тут все-таки деякі книги, деякі серії книг із моїх полиць не ввійшли. Я старалась брати більше ті серії, в яких я прочитала хоча б декілька книг, або ті, які я вже закинула, про які я дійсно можу щось сказати і якось їх оцінити. Наприклад, на поличках є Бріджертон, я читала лише першу книгу з 8 і якось особливо оцінювати і додати в цей перелік я їх не хотіла. Тому тут більше війшли книги, про які мені дійсно є що сказати, і я пропоную далі не затягувати, а переходити безпосередньо до оцінки цих книг. Дилогія, з якої ми розпочнемо, це дилогія Деніела Кіза, дилогія про Біллі Міллігана. Загалом, мабуть, ці книги підуть в «Вона прийшла непрохана й неждана».
Перша частина мені досить таки сподобалася, не можу сказати, що вона в мене залишила якісь негативні емоції. Друга книга вже, як на мене, була слабшою, але загалом сам автор не є мені дуже близький, хоча я досить багато книг в нього встигла прочитати. Але це такі початки мого знайомства взагалі із читанням, коли ти читаєш книги, які тобі здається було б правильно читати, а не прям книги, які тебе цікавлять, які би тобі хотілося прочитати. Тому з огляду зараз, серед тих всіх книг, які я читала, серед усіх серій, які і тут теж будуть присутні, ці книги я фактично ніколи не згадую, фактично ніколи не рекомендую і ставлюсь до них доволі байдуже, тому, в принципі, в цю категорію вони і потрапляють. Далі у нас «Володар перснів», і хоча, можливо, для когось було б очевидно поставити це в першу категорію, але для мене це скоріше «Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль». Я розумію всю класичність цієї серії, я розумію всю любов людей до цієї серії, але для мене це все ще книги, де головні герої всі три книги ідуть. Так, <laughs> вони йдуть з певною ціллю, звичайно, на шляху трапляються різні пригоди, і ця серія однозначно культова, і загалом мені дійсно сподобалася, але в категорію цих таких неймовірних пошановувачів світу Толкіна я не надто потрапила, хоча, звичайно, книги рекомендую, екранізації до них теж, але все-таки не найкраще з усіх, що є в мене на поличках. Далі це у нас трилогія «Голодних ігор», і тут взагалі просто жодних сумнівів немає у тому, що це цілую з першого рядка, бо до останнього не втерплю. Я не знаю, як можна не любити «Голодні ігри». Я читала їх як мінімум двічі, я як мінімум раз в півроку передивляюся всю трилогію. Я вважаю, що це просто якась культова історія, особливо культова історія в наш час. Вона започаткувала цілу еру цих дистопій, взагалі, які видавалися, які писалися. Я обожнюю, як авторка пише. Це взагалі дивовижно, що авторка прийшла, написала одну трилогію в дорослому жанрі і зникла, і більше нічого не писала. Ну, що також, звісно, приквел нам видала, дякувати їй за це. Але загалом серію капець люблю, страшенно рекомендую і, звичайно, це в нас категорія номер 1. Наступна книга у нас буде першою частиною з трилогії. Я читала дві. Третя частина, я не впевнена, що навіть в оригіналі вийшла, не то, що в Україні. Це «Діти кістки і крові». Я вагаюся між другим і третім пунктом для неї. Напевно, скоріше вона прийшла непрохана і неждана, але точно перед <laughs> Біллі Мілліганом. А можна я вас поміняю місцями? Дякую. Загалом, досить цікаве фентезі, доволі цікавий концепт, в якому ми опинилися, але знову ж таки про книгу і про трилогію я не часто згадую, нема в мене якраз цього відчуття, що я взагалі ту серію не дочитала. Особливо на третю частину не очікую, хоча, звісно, як вона вийде, я її обов'язково прочитаю, як мінімум, щоб завершити цю трилогію, і мати якесь бачення про те, чим вона закінчилася. Проте, знову ж таки, чи часто я про неї думаю, не часто, тому буде вона в нас в середній категорії. Дилогія «Проект Розі» і «Ефект Розі», яка насправді є трилогією, але в Україні третя частина так і не вийшла. Я не дуже через це сумую, бо, в принципі, і перша частина закінчилась доволі логічно, але дивно, <laughs> що третю книгу у нас так і не видали. Це, мабуть, «Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль». Один з моїх улюблених ромкомів, серії ромкомів, дуже миле, дуже хороше, дуже дотепне. Я загалом дуже часто ці книги рекомендую. Зараз ще першу частину перевидали у Віваті в такому маленькому форматі м'яких обкладинок, тому якщо ви вагалися і думали, чи читати цю книгу, то однозначно вартує. Я вважаю, що це чудова, мила і хороша історія. До речі, треба поцікавитись, чи є у неї екранізація, бо я би, якщо чесно, глянула, бо з цього могло би вийти дуже цікава екранізація, дуже цікавий ромком у форматі фільму. Далі це у нас комікс, і тут я буду обережна, але мені не вдасться. Це, скоріш за все, піде в «Терпи, терпець тебе шліфує». Це у нас «Пристрасті Олімпу». Я знаю, що це повинна бути серія, сама книга промаркована як «Пристрасті Олімпу номер 1». І просто ніяких вражень вона у мене не залишила. Не можу сказати, що прям жахливо я з нею провела час, бо це все-таки комікс, він швидко і легко гортався, але в мене були такі величезні на нього очікування, так всім <laughs> він читачам западав в серце, що я просто очікувала теж увійти до списку цих захоплених людей, але так, на жаль, не сталося. Звісно, це красивезне видання, яке коштувало відповідно. Для мене це була книга в подарунок, і, мабуть, якщо і продовжать видавати цю серію в нас, я не буду продовжувати її читати, хіба, знову ж таки, хтось наважиться мені її подарувати, бо якось не потрапило мені. Можливо, просто справа в коміксах, можливо, я комікси не аж так сильно люблю, але тут якось мені було дуже, дуже по-дитячому. Наступна трилогія ромкомів, я без вагань її занесу в «Цілую з першого рядка, бо до останнього не втерплю». Це «Усім хлопцям, яких я кохала». Просто дуже люблю цю серію, дуже люблю цю трилогію. Вона дуже добра, дуже безобідна, дуже, як на мене, правдива. Я собі можу уявити таких старшокласників із такими відносинами. Мені здається, що часто зараз пишуть про старшу школу, так що для мене це вже не мої реалії, для мене це вже університет. Якщо не після університету, то це просто прекрасна, ідеальна, мила трилогія, милий ромкомчик для прочитання, який ми, напевно, моїм зовсім улюбленим є. Мені здається, що я його заносила в моїх улюблених книгах в кожному жанрі, які ви можете за підказкою десь подивитися. Саме цю трилогію як мій улюблений ромком, тому не дивно, що він потрапляє саме в першу категорію. Далі у нас Бакман, його трилогія про Бьорнстад.
Тут боляче. <laughs> Хотілося би поставити її, звісно ж, у першу категорію, але буде скоріше «Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль». Причому на третьому місці, в принципі, як вона і поставилася. Якби трилогія витримала темп і модель, і переказ, яка була в першій частині, яка була в «Ведмежому місті», це би взагалі стало моєю улюбленою серією всіх часів і народів. Але, на жаль, що друга, що третя частина для мене були величезним кроком назад порівняно із першою. І фінал взагалі в трилогії видався якийсь, ну, такий взагалі, такий взагалі, <laughs> я навіть не знаю, як пояснити, щоб нічого вам не спойлерити. Але я дуже ридала, і я не знаю досі, як автору пробачити такий фінал, яким він був. Тому нехай буде «Не любити тебе не можна». Далі трилогія у нас підліткова, вона нехай буде у нас «Прийшла непрохана й неждана», мабуть, трохи краще за Біллі Міллігана, десь тут помістимо її. Невермур, перша частина називається, я загалом, крім першої, більше й не читала. Це, звісно, підліткова трилогія, і я знала це, коли брала її читати, і навіть перша частина залишила у мене доволі позитивні враження, особливо як на підліткову історію. Але якось, коли вийшла друга частина, в мене не виникло бажання її купити, і коли вже трилогію всю видали, теж не було в мене відчуття ніби незавершеності, що я щось не дочитала. І для мене це стало таким показником, що книга якраз залишила мене доволі байдужою, і мені не виникло таке бажання продовжувати знайомитись із цією серією, хоча загалом як підліткову літературу можу її рекомендувати. Наступна серія у нас — це серія про дивних дітей. Мабуть, це буде «Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль». На останньому поки місці. Я з усієї серії, в якій є 6 книг, прочитала лише 3. Далі, знову ж таки, бажання читати не було, тим більше серія якраз ділиться на 3 книги, які відбуваються на материку Європи. І далі, мені здається, вони якось переміщуються більше до Америки. Не можу сказати, що книга залишила в мене якісь супервраження. Знову ж таки, читати було цікаво. Не можу сказати, що мені було не цікаво читати. Це таке химерна література. Насправді, не знаю, чи читала я щось схоже до «Дому дивних дітей», і екранізація першої частини мені, до речі, теж доволі сподобалася. І я її можу рекомендувати. Але, якщо чесно, я про неї не особливо думаю. Добре, нехай вона буде, вона прийшла непрохана і неждана, але на першому місці. Просто через те, що я про книгу фактично ніколи не згадую. І не буду дочитувати. Мабуть, так. Далі у нас іде Пратчетт з усім його дискосвітом. Ну, тут, звичайно, весь дискосвіт би і не помістився, я весь ще і не прочитала. Але це у нас буде Мабуть, цілую з першого рядка. Дуже обережно її там кладу, не знаю, чи можу назвати прям супер улюбленою. Може, можу назвати. Бо, в принципі, я планую прочитати всі книги рано чи пізно із цього світу. А якщо я планую це зробити, значить вони мені достатньо подобаються, щоб зробити комітмент на 30 чи 40 книг, чи скільки їх там в серії. Це просто дуже великий, дуже унікальний і дуже цікавий світ, який зазвичай мені страшно рекомендувати. Я його, в принципі, ніколи, мабуть, і не рекомендую. Завжди наголошую на тому, що треба спробувати і зрозуміти, чи хочеться тобі з цим світом знайомитись, але він точно не є якоюсь універсальною рекомендацією для всіх. Але буду цілувати з першого рядка. Наступна серія – це у нас «Макова війна», в якій я так ще і не прочитала завершення трилогії, але вже знаю, що цілуватиму з першого рядка, причому серед усіх книг, ну нехай після «Голодних ігор» на другому місці буде ця серія. Дуже круто, дуже круто. Я не знаю, що мене стримує в прочитанні останньої частини. Можливо, не хочеться серію, в принципі, прощатися, але авторка пише супер цікаво, як на мене, дуже якісно пробудований фентезійний світ. Це про таке вже більше доросле, жорстоке, неприкрашене фентезі. Тут немає тобі різних фей і драконів, а жорстокий світ, який перебуває в стані жорстокої війни. І якось воно дуже по-особливому мною сприйнялося, досить високо оцінилося. Сподіваюся, третя частина оправдає свої очікування і книга залишиться там, де я її, в принципі, зараз і поставила. Далі у нас іде Дюна. Нехай пробачать мені усі її любителі, але це буде терпи, терпи, терпець тебе шліфує. З серії прочитала лише дві книги, далі читати не планую. Перша мені дуже сподобалась, світобудова, розуміння взагалі того, як виглядає доросла наукова фантастика, при тому, що я наукову фантастику дуже рідко читаю, але перша частина Дюни змусила мене повірити, що це може змінитися. Але друга книга вже була повна політичного світу, і я вже от якраз терпіла і терпіла, щоб її дочитати. Зрозуміло, що далі, в принципі, цієї динамічності першої частини в книгах не буде. Сенсу дочитувати далі я не бачила, до того ж друга книга, як на мене, хронологічно доволі логічно завершилася, і я вирішила, що цього з мене досить. Далі у нас Сафон. Сафона кладу... Вона прийшла непрохана і неждана, це якась поки що найбільш заповнена у нас категорія, але перед усіма іншими книгами її кладу. Можливо, вона може бути в другій категорії остання. Подивлюсь, можливо, захочеться мені її перемістити. Загалом Сафон мені подобається, не знаю, яким боком це, звісно, підліткова історія для мене, вона була місцями досить моторошна і досить сильно мене лякала. Точно викликала в мене бажання прочитати і дорослу серію «Цвинтар забутих книг», мертвих книг, забула, як вона називається. Але про саму підліткову серію теж не дуже часто згадую.
Не дуже часто думками повертаюся і, мабуть, ще нікому не радила, не приходила вона мені на думку, коли доводилось комусь щось радити. Далі у нас «Жорстокий принц». «Жорстокий принц» – це не любити тебе не можна, володіти тобою жаль. Десь, мабуть, на третьому місці серед всього, що у нас є. Дуже люблю цю серію, якщо чесно, вона прям така суперкомфортна, одна із перших фентезійних історій, які я, в принципі, читала з цього жанру. Пам'ятаю, як чекала на вихід другої, третьої частини, бо читала її, як тільки вона вийшла, тому, як на мене, вона цілком заслуговує бути, де вона є, бо дійсно не любити її не можна. «Шістка воронів». «Шістка воронів» тут, будь ласка, переганяє без жодних сумнівів взагалі всі книги, які були до того згадані. Обожнюю, цілую не то, що з першого рядка, з першої буквочки, бо до останнього реально неможливо втерпіти. Страшенно люблю цю дилогію, страшенно люблю цих персонажів. Мене болить серце за скасування серіалу. Бог з ним, з тою тінню і кісткою, але могли зробити сиквел про шістку, і я впевнена, вони б на цьому сильно виграли, але, на жаль, маємо, що маємо. Серію страшенно рекомендую, перечитувала її вже і думаю, що ще перечитаю, а це досить великий показник, я книги супер рідко перечитую, тому, в принципі, їй місце саме тут, і не знаю, ну добре, щось тут таке ще її суне <laughs> з цього першого місця, але серед всіх попередніх серій це 100% фаворит. Так, «Багряна королева». Тут тяжко. Це, напевно, вона прийшла непрохана і неждана, але де вона серед цього всього знаходиться? Напевно, після «Дітей кісток і крові». Я читала всю серію. Це теж одна із перших фентезійних, які я читала, якщо взагалі не найперша фентезійна серія, яку я читала. І в свій час вона мені сподобалася, просто з огляду зараз на мій досвід прочитання інших фентезійних історій, розуміння того, що зараз би вона мені точно не зайшла, розуміння вже якихось недоліків, які були в цій книзі, мабуть, вона десь якраз посередині цього всього списку має знаходитись. Звісно, що цей перелік не могла оминути серія Сари Маас, але де її розмістити, де її розмістити? Мабуть, «Не любити тебе не можна». Десь, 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 десь. Боже, чесно, соромно ставити перед «Володарем перснів», але, ну, мабуть, в мене таки більша прив'язка до цієї серії. Не скажу, що ця серія культурно важливіша за «Володаря перснів», але за кількістю моєї уяви і моєї емоційної прив'язаності і реакції, все-таки, мабуть, вона буде поки стояти перша в категорії «Не любити тебе не можна».
Що я зроблю? Такий вже guilty pleasure. Я можу розуміти всі недоліки кожної з книг, і все одно вони мені подобаються, і все одно я з ними супер кльово провожу час, і все одно я останню частину про Несту на 800 чи скільки їх там сторінок прочитала буквально за 3 дня і сиділа, читала до 5 ранку. І що ви мені зробите? І нічого ви мені не зробите. Буде вона там і все. Наступними хроніки Нарнії, звісно ж, йдуть на перше місце, поки що ще нічого не змогло змістити, в принципі, хроніки Нарнії з переліку з номер 1 в моїх улюблених книгах. Просто за ностальгію, просто за красу оповіді, за красу і повноту створеного Льюісом стилю. Цілую з першого рядка, обожнюю, рекомендую, навіть нема що додати. Далі у нас книга, яка нарешті заповнить категорію, яку ви вже почали переживати, що залишиться порожньою. Це в нас серія, яка починається книгою «Скарлетт». Це перекази класичних казок. І це буде «Я готовий влаштовувати на її вулиці страйки». Не знаю, що тут сказати. Я прочитала першу книгу десь 2 роки тому, коли вона ще вийшла. Взагалі не зрозуміла, про що книга. Ніколи не читала книги настільки напханої і незрозуміло для чого напханої. Взагалі не виникло бажання читати далі, виникло бажання стерти книгу з пам'яті. Абсолютно не намагаюсь кинути камінь в город людям, яким ця серія подобається, але це було абсолютно не в моєму стилі, і я досі не знаю, що це було. Наступна книга – це «Півкороля», перша частина із трилогії Аберкромбі. Куди її помістити? Вона прийшла непрохана і неждана, мабуть. Мабуть, кудись її ось тут треба занести. Знову ж таки, аналогічна ситуація, як і з більшістю книг у цій категорії. Я прочитала першу ще близько 2 років тому, вже вийшла друга, вже анонсована третя, а в мене взагалі не виникає бажання продовжувати її читати. Я пам'ятаю, що вона мені сподобалась, я пам'ятаю, що це був цікавий світ, хоча більшість елементів сюжету я вже точно не згадаю. Але от чомусь, чомусь мої руки ніколи не доходять до купівлі наступної частини, до її прочитання, тому поки що буде в категорії непроханої і нежданої. Хоча я її просила і чекала, це був подарунок. <laughs> Далі, звісно, знову ж таки, п'ятизіркова категорія, десь в районі ось тут ми поставимо Гаррі Поттера. Я якраз збираю потрішки ілюстровані видання, по одній книзі в рік на Миколая собі дарую. Я не знаю тут, чи вартує сильно щось коментувати. Це Гаррі Поттер, це класика, це дитинство, що фільми, що книги, це те, що мені точно захочеться перечитати, те, до чого точно захочеться вернути, що приносить позитивний настрій і що запросто можна цілувати з першого рядка і з першої ілюстрації. Передостання книга, яка у нас залишилася, це дилогія «Між злодіїв» і одноіменні.
Книга не хоче переміщатися, ні, не тут. <laughs> Це буде «Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль». Причому десь, мабуть, ні, таки все-таки остання. Буквально нещодавно я читала що одну, що другу частину, на неї є відгуки, на них є відгуки точно на каналі, в прочитаних серпня і в прочитаних жовтня, мабуть. Перша книга мені дуже сподобалася, я дуже великі очікування поставила на серію, дуже хотіла, щоб вона ввійшла до улюблених, але чомусь друга частина скотилась в моїх очах, і не так цікаво, і не так захопливо було читати, і якось надто різко обірвалась, надто швидко закінчилась, хоча, в принципі, швидко не читалась. Тому за рахунок першої частини «Не любити тебе не можна» категорія отримує додаткову книгу, але якби не одноіменні, точно би перейшла вище. Остання серія, яка в нас залишається, закінчуємо на супер хорошій ноті. Це у нас два томи «Звіяних вітром». Одразу після «Хронік Нарнії» вони у мене лягають. Моя улюблена класична серія. Страшенно люблю головну героїню. Недавно в Тіктоці натрапила на підбірку непопулярних думок про популярні книги. І так була зі всім згідна, з таким захватом гортала, потім гортала до «Звіяних вітром», які авторці відео не сподобалися, і прям злилася, якщо чесно. Відчуваю атаки на цю книгу як особисті атаки. Бо книгу дуже люблю, книгу дуже рекомендую і думаю, що ще як мінімум раз в своєму житті захочу перечитати. Ось така в нас вийшла оцінка усіх серій, що є на моїх поличках. Я для себе з кількості початих, але ще не завершених серій зрозуміла, що пасувало би призупинитися, і ви ще не знаєте, скільки на моїх поличках залишилось дилогій, з яких я прочитала тільки одну частину, або серії, з яких прочитані тільки одна або дві. Думаю, на цей рік ціллю буде дочитувати серії, які почала, і не сильно купувати серії, які я ще не починала, хоча шансів, якщо бути чесним, мало. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ви хочете бачити ще більше контенту від мене, то ви вже знаєте, варто просто перейти в опис до цього відео, там є посилання на всі інші мої соціальні мережі. Також спускайтеся вниз, пишіть в коментарях ваші улюблені серії і ваші найбільш неулюблені серії, будемо трохи спілкуватися. А поки бажаю вам гарного дня, тижня, нехай нечитун оминає вас стороною і нехай серій на поличках лише більше. Па-па!